Вітаю! В ефірі програма «Топ-тема». Для вас у студії сьогодні працюватиму я, Ірина Мочульська. Як відбуватимуться вибори за ґратами? До головної політичної події року залишилося менше двох тижнів. Якщо до підготовку, про підготовку до неї ми чуємо за звичайних умов постійно, то як же ж буде відбуватися вона там, де відбувають свій, своє ув'язнення злочинці, які засуджені за певні злочини? Про це ми будемо дізнаватися у гостя нашої студії. Сьогодні це представляю вам Михайло Дзюдзь, начальник Пенітенціарної служби України у Львівській області. Вітаю у нашій студії. Отож, пане Михайло, для початку, як будуть відбуватися в засуджені е, вибори?
Вітаю, доброго дня.
Е, що буде основним, на що звертаєте увагу в першу чергу? Як вони будуть відбуватися?
В дійсності законодавцем визначено, що ув'язнені і засуджені мають право приймати участь у виборах президента і у виборах до депутатів до Верховної Ради. В дійсності позачергові вибори, які будуть проходити двадцять п'ятого травня, значить, керівництвом управління і установ проведені відповідні, проводяться відповідні заходи у відповідності до закону про вибори президента. Є тісна співпраця з органами місцевого самоврядування, також із відповідною службою адміністрування, значить, Державного реєстру виборців. Ці списки, вони визначені, і зрозуміло, що сьогодні забезпечено подання відповідних відомостей до даного реєстру виборців і йде, як і на волі, повним ходом підготовка щодо, значить, виборів, і вони будуть, переконаний, проведені на належному рівні.
Е, скажіть, будь ласка, яка кількість виборців, тобто про скількох е, учасників виборчого процесу ми можемо говорити на теренах Львівщини, зокрема?
Ну, на, станом на двадцять п'яте квітня поточного року було зареєстровано і подали ми списки на п'ять тисяч двісті двадцять п'ять виборців. Це, звичайно, ця цифра може мінятися, але на, на даний час воно було так. Воно буде відкориговуватися, і вже станом на дев'ятнадцяте число ми подамо кінцеву цифру, тому що багато залежить від хто звільняється, хто переходить в інші установи і таке інше. Тобто ми будемо знати, але ми взяли з запасом, також буде кількість бюлетнів з запасом, щоб потім не було проблем, якщо в дійсності будуть...
Тобто ця цифра може коливатися, так?
Може коливатися, це не є стала цифра на, на сьогоднішній день.
Е, зрозуміло. До яких виборчих дільниць відносяться о, ці виборці, які є зараз за ґратами?
Ну, є, вони відносяться до, по всіх наших е, установах, де перебувають, до територіальних виборчих округів, там і сто дев'ятнадцятий, сто двадцять сьомий, сто двадцять перший, сто вісімнадцятий, тобто по території, де розташовані наші, значить, колонії. Там створені спеціальні виборчі дільниці, вони так і називаються, оскільки, зрозуміло, є відповідна специфіка щодо проведення виборів у, е, за ґратами, як ви кажете, у, у
Тобто це є особливі люди, які особливо вчаться, чи якось їх особливо набирають?
Ні, ні, це, значить, люди так само, громадяни цивільні, ми не маємо права проводити, приймати участь, не можемо бути наші працівники членами там тих виборчих комісій, такі інші. Вони формуються відповідними територіальними виборчими комісіями, і ми забезпечимо тільки там порядок, охорону разом із працівниками міліції щодо участі у волевиявленні того чи іншого ув'язненого чи засудженого.
А як щодо спостерігачів? Тобто, чи виявляють вони якусь ініціативу, щоб спостерігати за виборами, які проходять в таких установах?
Звичайно, що ми мали, особливо на попередніх виборах, коли йшли вибори до, значить, Верховної Ради, то, зрозуміло, дуже достатня була кількість спостерігачів щодо, значить, участі і волевиявлення, приймали участь різні політичні сили, однозначно. І так само зараз дається можливість, оскільки є відповідні стенди розроблені, проводиться відповідна робота з ув'язненими засудженими, це за рахунок там різних, значить, лекцій, співбесід, в тому числі виховної роботи, вона постійно проходить в колоніях і слідчому ізоляторі. І наші ув'язнені засуджені мають можливість познайомитися конкретно із тими особами, які будуть, значить, кандидатами у, значить, президенти України. Крім цього, зрозуміло, що вони будуть також мати доступ, буде визначений один той чи інший день в кожній колонії окремо, де кожен кандидат або його представник зможе виступити із своєю програмою перед ув'язненими, перед засудженими щодо, значить, переконань їх, за кого голосувати.
Тобто активно теж за ґратами ведеться агітація.
Так, ведеться агітація, однозначно, тому що, ну, це відповідна кількість людей, ви бачите самі, п'ять тисяч людей, це все-таки десь також є за що впливає, та може вплинути однозначно.
Це повпливає на результат.
Так.
Зрозуміло. Як ви готуєтеся зараз, зокрема, до от цього непересічного явища, так? От у нас не часто відбуваються вибори. Який досвід ви берете з минулих років і що буде по-новому? Буде щось, що відрізнятиметься від попередніх виборів?
Ну, мабуть, якщо брати досвід, то практично ми з попереднього досвіду взяли те, що по Львівському слідчому ізолятору у нас, ми збільшили, цього року буде у нас там чотири дільниці, тому що Ми показала практика минулих виборів, що в дійсності, що ці дві дільниці, які були, вони були недостатні, тому вибори затягнулися там до вечора, там навіть просили там окремо вже десь пів дев'ятої закінчилося, хоча практично вони в двадцятій нуль нуль мали закінчитися, але з дозволу так якби комісії, тому що вже люди взяли там бюлетні і такі інше.
Але це можливо, так?
Ну, тепер ми того питання знімаємо, тому що ми збільшили кількість чотири, значить, дільниці, де зможуть, значить, ті засуджені чи ув'язнені, точніше, в слідчому ізоляторі, я, е, прийняти участь, і це прискорить, не буде вже затягуватися такі інші. І також досвіду, що у нас були питання, що нам не вистачало бюлетнів, значить, по двох колоніях, то прийшлось екстрено їх довозити, оскільки, значить, ми не, не врахували цього. Цього року вже ці питання, е, якби враховані, будемо надіятися, що таких моментів не буде на, на даному етапі.
Зрозуміло. Я до вас питання як до людини, яка очолює пенітенціарну службу на Львівщині. Готові на сто відсотків на станом на сьогодні? Тобто залишилося дуже мало часу, два тижні.
Практично ми постійно звітуємо, значить, в Львівську обласну державну адміністрацію, значить, і ми йдемо у відповідності до плану, який визначений законом щодо підготовки до проведення виборів до, до президента. Тут проблем немає ні з приміщеннями, ні з, з комісіями. Комісії створені вже, вони працюють і так далі. Тобто тут все йде по плану. Тут залишилося ще уточнити, то, що до дев'ятнадцятого числа законодавцем визначено вже кінцеву цифру по, значить, колоніях і СІЗО, скільки буде на той час, значить, приймати участь у, у, у виборах.
Як щодо збереження таємниці голосування, як відбувається цей процес саме в колонії? Як він зберігається? Тобто ми на виборчих дільницях звичайних маємо там кабінки, але щодо безпеки, як це відбувається за ґратами?
Все то саме, просто, значить, людина бере бюлетень, розписується і йде до кабінки, яка за, значить, закрита і таке інше. Значить, наші працівники стоять, щоб, значить, не було порушення громадського порядку. Ви розумієте, що там різні е, люди сидять в колоніях і слідчому ізоляторі, і з різними е, статтями за серйозні злочини, за вбивство, зґвалтування, розбої, різні наміри можуть бути, тому однозначно, в першу чергу, забезпечується безпека членів, значить, комісії, яка, значить, там і жінки, і таке інше, то зрозуміло, це в першу чергу.
Наскільки активними є ці, ця категорія виборців?
Ну, практично е, можна рахувати, ну, сто відсотків не можна рахувати, тому що є е, люди, які е, віра не, не дозволяє, їх дуже мало, які не приймають участі, ну, це маленький відсоток, там може бути там один відсоток, там буквально, та, тобто, до десяти людей, так що тобто, тут можна розраховувати, що люди активні у нас тут, у наших, то, що показує попередня практика, практично там доходить до дев'яноста восьми відсотків, значить, які йдуть і голосують.
А як щодо взагалі до умов утримання зараз, наскільки вони більш лояльні до в'язнів щодо, я не знаю, можливо, особистих речей, якісь, що зараз в, переймається якийсь європейський досвід, можливо, так?
Ну, європейський досвід, він переймається. Треба сказати, що останнім часом прийнято дуже багато змін у, у наш кодекс, Кримінально-виконавський кодекс, де в дійсності наше законодавство стає дуже лояльним до, значить, тих чи інших, значить, осіб, які ув'язнені, які засуджені. Це щодо і праці, значить, і інші умови, що, наприклад, дозволяється працювати там зранку з сьомої до сімнадцятої нуль нуль або з шостої до шістнадцятої нуль нуль. Тобто, якщо по-старому дозволялося там працювати там, значить, і більше, там, в другу зміну, в третю зміну і таке інше. Також є відповідні зміни, що стосується також щодо особистих речей зараз там в окремих колоніях, там, виправних центрах, в Д С Р дозволяється користуватися там мобільним телефоном, в тому числі дозволяється там і інтернет, і так далі, ноутбуки. Ну, це все за кошти, само собою, значить, ув'язнених, засуджених. Ну і крім цього, звичайно, що збільшилося також по оплаті праці. Якщо там було, наприклад, там п'ятнадцять відсотків, то зараз двадцять п'ять відсотків залишається тому засудженому, який заробив, і так далі. Тобто законодавець тут в дійсності є, є серйозний прогрес. В деяких напрямках, якщо ми бачимо законодавство наше і за кордону, то ми ще далі пішли, чим, так би мовити, навіть наші сусіди. <laughs>
Зрозуміло. Тобто, можливо, переймають, будуть переймати в майбутньому досвід у нас, так?
Ну, скоро, мабуть, прийдеться, <laughs> да, звичайно, що, ну, може, то з одної сторони і добре, але дай Боже, щоб, значить, це прийшло на користь, і суть навіть не в цьому, в дозволах, а суть в тому, куди потім цьому ув'язненому чи засудженому, який буде звільнений, себе знайти.
Ви якось допомагаєте їм в цьому?
Ну, ми, звичайно, допомагаємо, хоча, значить, на жаль, тільки в першому читанні прийнятий закон про пробацію. Значить, якщо б він буде прийнятий, то тоді, в дійсності, це буде вже європейський досвід, тоді кримінальна виконавська служба, значить, буде відслідковувати і буде шукати там роботу і так далі, тому подібне. Хоч зараз зміни пройшли, навіть можна дати, якщо він там у виправному центрі, що він, йому можна дати до семи днів, він може поїхати за межі того виправного центру чи Д С Р і шукати собі роботу. Вже навіть, так би мовити, зараз це визначено законодавцем. Це, ну, але ви знаєте, як відносяться в нас люди до, до колишніх там в'язнів, таке інше.
Ув'язнених.
Ми повернемося до кількості в'язнів. Їх достатньо багато, так? Як щодо амністії? Чи якою, коли вона буде у дві тисячі чотирнадцятому році? Чи це буде до виборів, після виборів, у цій політичній ситуації? Яка, які умови цієї амністії?
Ну, в дійсності, сьогодні ми маємо вже два закони, два закони, які вступили, один вже вступив в силу, і другий також вступає в силу щодо, значить, амністії в дві тисячі чотирнадцятому році. Такої амністії не проводилося за останніх десятки років, тобто такого, можна сказати, широкомасштабної. Остання така амністія проводилася там в дві тисячі першому році. Тому що ці амністії, які проводилися там при президенту, втікачу, значить, там були просто, ну, чисто окремі статті, де там це давало там, ну, дуже мало шансів для людей, таких, які в дійсності потрібно відпустити. Якщо можна сказати, наприклад, от, тому що тут, ну, я мушу з вашого дозволу заглянути, і це буде цікаво нашим слухачам, оскільки є, ну, на жаль, така у нас держава, що дуже багато є ув'язнених, засуджених, і це людям потрібно знати, тому що не завжди всі це знають, кому ця амністія, до кого вона підпадає. Це особи, які на момент вчинення злочинів були неповнолітніми. Жінок вагітних на день вибрання, набрання чинності цим законом, осіб, не позбавлених батьківських прав, які на день набрання чинності цих законів мають дітей, яким не виповнилося вісімнадцять років, дітей-інвалідів, неповнолітніх, хто має сина, дочку і так далі. Осіб, які на день набрання чинності цим законом у установленому порядку визнано інвалідами першої, другої, третьої групи. Такого, такого не було. Осіб, які на день набрання чинності законів досягли пенсійного віку, це теж такого, ну, не було. Це дуже широка така амністія про е, ветеранів війни, учасників бойових дій, інвалідів та учасників війни, які підпадають під закон про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілих внаслідок такої катастрофи. Також осіб, які на день набрання чинності цим законом мають одного або двох батьків, які досягли сімдесятирічного віку або визнані інвалідами першої групи за умови, що в цих батьків немає інших працездатних дітей. Тобто, як бачите, то є дуже серйозний спектр. Ну, наприклад, у нас в області це буде приблизно припадати із тої кількості, що я казав, яка є сьогодні десь в районі там п'яти тисяч, це буде десь в районі шістсот, понад шістсот, та це доволі велика.
Це доволі велика, велике число.
Якщо ці попередні були там сто чоловік, було двісті чоловік, це доволі велика. І плюс ще на обліки, які стоять у нас в кримінально-виконавській інспекції, це є біля чотирьох тисяч, які стоять на обліки, там теж порядка десь поза триста людей. Це практично досить Знакова цифра, і саме головне, щоб зрозуміло виконати, ми її виконуємо, тому що потрібно закон виконати. Хотілося б, щоб це суди прийняли рішення, що ми швидше підготували матеріали до дня президентських виборів. Ну, не знати, чи це вдасться, тому що, як бачите, кількість велика.
Але теоретично це можливо?
Теоретично це можливо, тому що є, звичайно, що дуже, дуже багато роботи треба провести відповідні комісії і так далі, і надати ці всі матеріали в суди. Ну, будемо надіятися, що в більшості, хто побажає, ми це, ми це виконаємо.
А наскільки довга ця процедура? Тобто скільки від цього моменту, коли там, е, я не знаю, збираються документи, починають збирати, і до моменту, коли в'язень, власне, виходить, скільки часу минає?
Ну, ну, роз, розумієте, тому що кількість людей, яка займається практично в всіх колоніях, вона одинакова. Наприклад, там спецвідділ, який тим займається, там є п'ять чоловік. Якщо нині, наприклад, з Дрогобицької В К сорок попередньо із, сьогодні є там дев'ятсот п'ятдесят, десь біля тисячі засуджених, то буде підпадати під амністію де-то в районі двісті — двісті тридцять чоловік. То практично їм справитися дуже важко буде. Якщо в слідчому ізоляторі це з-під тисячі людей попадає всього-навсього там двадцять один чоловік, то зрозуміло, ви розумієте, що це кількість людей. Ми, звичайно, будемо долучати інших працівників, ну і суди не справляться, там, наприклад, в Дрогобичі, щоб двісті двадцять чоловік їх провести по, по судових засіданнях, ви розумієте, що це повинен бути відповідний період часу. Ну, тут, тому тут важко сказати в, в часі. Звичайно, що кожна, я кажу, кожен день для цього засуджено за ґратами, і він також для нього є, ну, важливим.
Зрозуміло, як щодо неповнолітніх, скільки на Львівщині неповнолітніх знаходиться в таких виправних закладах?
Сьогодні у нас, слава Богу, є тридцять п'ять всього неповнолітніх в Самбірській виховній колонії. Із них вісім підпадає під амністію. Під амністію. Зрозуміло, що ще два-три роки тому то було їх, значить, поза двісті дітей таких.
А чому така різниця суттєва?
Ну, це вплинув, в першу чергу, новий К П К все-таки, значить, який був введений у листопаді, значить, дванадцятого року. Значить, він суттєво вплинув на кількість людей, які перебувають не тільки дітей, а в цілому. Сьогодні, якщо брати цифру по Україні, сьогодні ми маємо сто двадцять тисяч ув'язнених засуджених, з них двадцять тисяч в СІЗО. Ще рік тому, півтора, було там сто шістдесят вісім — сто сімдесят тисяч. Це вплинуло в то, що за ці злочини суд не завжди, суд є інші санкції, тобто або відстрочка від виконання покарання, або під заставу беруть, як ви знаєте, багато знаменитих людей, які дають серйозні тисячі під заставу, щоб їх не арештовували, в тому числі чи там домашній арешт і так далі, різні там браслети застосовують.
Так, от щодо браслетів, власне, це дуже поширено зараз на Львівщині.
Та, ну, їх так небагато є, небагато є, там, може, під десяток людей і все, тому що, ну, в основному це практикують Серйозну заставу грошову і там домашній арешт, це, це впливає, бо ну, це серйозні суми. Ну і ясне діло, йде зразу заборона всі інстанції, що він не має права виїхати за межі держави, тому що все, все перекрито, там є його дані, що він, ну, внесені в відповідні, значить, обліки і таке інше.
Повернемося до неповнолітніх. Наскільки їхні умови утримання відрізняються від тих умов, яких тримають там вже, допустимо, повнолітніх в'язнів? Це суттєва різниця?
Ну, практично в залежності теж, бо є рівні, різні рівні е, е, утримання ув'язнених засуджених, мається на увазі, є різні тюрми, там е, мінімального рівня, з полегшеними умовами, є там середнього рівня, є максимального рівня безпеки. Значить, дитяче у нас, ну, прирівняно так якби до мінімального рівня, значить, є зрозуміло умови, ну, практично то, що їх є менше, зрозуміло, що умови завжди набагато, ну, краще, тому що там більше вкладається, більше є бажаючих допомогти у нас різних, значить, мається на увазі спонсорів, гуманітаріїв і так далі, це однозначно.
Наскільки от, власне, поширена така благодійна допомога? Чи активно допомагають дітям з ув'язненим і, відповідно, дорослим? Є суттєва різниця в цьому?
Так. Ну, різниця є, звичайно, тому що тут і, і, і священнослужителі, і соціальні служби е, допомогти, особливо коли було дуже багато їх у нас, ну, ми рахуємо там по сто п'ятдесят двісті, і більшості тут у нас були це діти е, зі Сходу, е, з Півдня, з Криму, і ми їх тут активно залучали там до різних заходів, до вертепів і так далі, до служб. Практично в кожних всіх наших колоніях є там каплиці, церкви, де можуть, де проходить богослужіння по вихідних днях, по неділях, по святах. І ми робили серйозний вклад, тому що для них це було, так би мовити, ну, досить вони такого ніде не бачили, не чули. І це дійсно допомагало їм ставати на шлях виправлення.
Скажіть, ви згадали про те, що є люди, які тут перебувають, відбувають своє ув'язнення з інших областей. Наскільки багато їх? Наскільки багато львів'ян, ну тобто львів'ян, тих мешканців Львівської області, і скільки тих, які з інших областей, з Криму, як ви сказали, їх багато?
Ну, це було в дитячих, тих, в дорослих, ну, відсоток, якщо так сказати, по тому, що ми маємо сьогодні, ну, практично десь е, все-таки е, десь, ну, можна рахувати п'ятдесят на п'ятдесят, які, якщо брати всі тих п'ять тисяч, то все-таки десь половина. Ну, тут більшу роль грає слідчий ізолятор, тому що тут в основному люди ще, як кажуть, під слідством, вони рахуються ув'язнені. То зрозуміло, десь так у нас є половина на половину, що є наших мешканців і з навколишніх областей, тому що наші теж туди відправляють, тому що, наприклад, там жіночих колоній у нас немає на Львівщині, то ми відправляємо там чи, значить, на Тернопіль і так далі, і таке інше. Ось, ну, зараз законодавцем визначено, вже передбачено по тому, що внесені зміни, що ми говорили з вами, що відбування покарань повинно відбуватися, значить, на тій території, де ти проживаєш. Це теж є позитивно, тому що нині, на жаль, забезпеченість Як кругом тридцять вісім відсотків у нас, як всі правоохоронні органи і таке інше. Тому, зрозуміло, та допомога, що дають батьків, і не загубити ті соціальні зв'язки, які мають там, ну, не кожен може їхати за перепрошення з Львова, там десь чи в Харків, чи в Донецьку колонію, то все-таки це правильно визначено, що все-таки батьки, рідні, близькі, друзі можуть відвідати і поспілкуватися. Також збільшено кількість побачень по колоніях зараз. Тобто законодавцем визначено, що якщо колись було там довготривале побачення, це до трьох діб раз в три місяці, то зараз раз в два місяці. Ну, я, правда, не зовсім там, ну, законодавець визначив для довічників навіть, що такого не було, ну, практично, що тільки можна було там раз в квартал спілкуватися через скло, то зараз навіть законодавцем визначено із довічниками е, е, довготривале побачення. Хоча, ну, ми розуміємо з вами, як кажуть, що все-таки, ну, да, у нас сьогодні є у слідчому ізоляторі, чи знаходиться тридцять шість довічників.
А їх багато тих, хто до віку відбуватимуть ув'язнення?
Це практично більшість з них, у нас було тоді п'ятдесят шість, коли була трагедія, ну, пожежа сталася в Сокалі, значить, то їх перевели сюди, і тут зараз, як кажуть, повідправляли по Україні. І сьогодні по Україні там по пам'яті десь є понад тисячу вісімсот довічників. І зрозуміло, що для них мають бути відповідні умови складені, і не, не, не вистачає сьогодні. Якщо для інших проблем немає, йде зменшення, то для довічників є в дійсності проблеми щодо, значить, відбування їх покарань.
Як вирішити цю проблему? Тобто це якісь заклади спеціальні?
Ну, мусить бути відповідний, значить, є відповідні колонії, або при колоніях є відповідні секції, якщо так можна сказати, відділення, де, значить, зрозуміло, там, значить, мусять бути серйозні вимоги, умови і так далі, тому що ви розумієте, що там люди є дуже, ну, серйозним кримінальним минулим.
Скажіть, будь ласка, ви прочитали цей перелік щодо амністії, під яку підпадають, а як щодо е, поведінки в'язнів?
Так.
На що вона може впливати? Тобто, якщо в'язень поводиться добре, що йому за це буде?
Ну, ви розумієте чи ні? Діло в тому, що навіть те, що зараз визначено, що незважаючи на те, що, значить, колись не було передбачено, що там хто сидів за крадіжки, за статті торгівлі і вживання наркотичних засобів, вони не підлягали. Ті, що ув'язнені, чи точніше засуджені, які мали борги перед, значить, своїми, кого вони там на волі Образили суд, виніс суд рішення за ті чи інші порушення, відшкодувати ту чи іншу шкоду, то значить, якщо раніше він мав погасити ту всю шкоду, тоді застосовувалися заходи щодо його, значить, амністії, то сьогодні законодавцем це не обов'язково. Тобто, навіть якщо в нього є там відповідні суми боргів, то все одно закон про амністію зобов'язує його відпустити. Так само і за ці статті, що я казав, там, за крадіжки, за наркотики і так далі. Ну, це теж, ну, зрозуміло. Визначено законодавством, ми повинні виконувати.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ми говорили про амністію. Скільки з амністованих, є якась, можливо, статистика про те, скільки з амністованих знову повертається назад в заклади виправні?
Ну, такої статистики не ведеться, на жаль. Я два дні тому зустрічався з представниками, значить, О Б С Є, які об'їжджали правоохоронні органи, і сьогодні немає бази даних, і ми просили допомоги, щоб в дійсності така база даних була по всій Україні. Це би дало змогу в дійсності аналізувати. Але, на жаль, їх дуже багато. Якщо ми бачимо по наших колоніях на Львівщині, є у нас середнього рівня, значить, три, три колонії багаторазово де є, то ми бачимо, що там люди і по чотири, і по п'ять, по шість разів, значить, повертаються. Значить, на жаль, головне питання сьогодні не скільки звільнити, а скільки, значить, допомогти людині вже після виходу. Якщо ця держава не буде думати про це, то, на жаль, я, значить, ну, можу помилитися, але більшість, більша половина, вибачте, з них повернеться на протязі року часу назад, значить, в колонії.
А ви якось контролюєте це? Тобто простежуєте шлях оцей перші?
Ну, ми, вони йдуть до нас на обліки, от зараз буде закон про амністію, після цього вони стають нам на обліки в кримінальну виконавську інспекцію. Він мусить обов'язково приїхати там, відмітитися, зареєструватися і ходити там, ми його контролюємо там, щоб він, значить, не порушив закон. Якщо він це порушує, значить, то, значить, наприклад, йому залишилося ще до відбуття терміну, там, два роки його звільнили. Він порушив закон, його засудили там, за крадіжку, наприклад, чи за грабіж на п'ять років. І йому плюс додатково ще додається тих два роки, які...
Все настільки, настільки важливо.
Та, та, да, та, важливо, та.
Зрозуміло. Е, і на закінчення, можливо, таке явище, як політичні в'язні, воно існує сьогодні, враховуючи ситуацію в країні?
Ну, у нас, у нас на Львівщині, звичайно, що Бог милував за весь цей період часу, за Євромайдани, за Революцію Гідності у нас не було затриманих і підозрюваних. Якщо вони були, вони етапувалися там чи в Київський слідчий ізолятор, таке інше, ну, у Львівському слідчому ізоляторі таких не було.
А якось це законодавчо закріплено, що є статті про політичні, власне?
Ну, якщо сказати, як, як Відповісти вам як юристу, то звичайно, що наш кримінально-процесуальний кодекс і кримінально, кримінальний кодекс України не має таких статтів, де би було чітко визначено, що за політичні переслідування людина по таких-то, таких-то мотивах притягується до кримінальної відповідальності.
Зрозуміло. Тобто висновок ваш особисто. Готові, готова Львівщина, в'язні голосувати?
Так, так, однозначно буде забезпечено порядок і можливість висловлення своєї думки кожним ув'язненим, засудженим особисто.
Буде забезпечено? Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Нагадую нашим глядачам, сьогодні ми з'ясовували, як голосуватимуть в'язні, чи є для цього спеціальні умови, і з'ясували, що таки є, готові. Нагадую, у студії для вас працювала я, Ірина Мочульська. Нашим гостем студії був Михайло Дзюдзь, начальник пенітенціарної служби Львівщини. Дякую, до зустрічі.
Дякую.